В одному монастирі ткали великий килим. Робота йшла повільно, тому що килим був дуже великий, його розгорнули на цілу церкву. І от одного дня один монах підійшов до настоятеля і каже: «Отче, для чого ткати цей килим? Він не має ні краси, ні смаку». Тоді настоятель взяв його і вивів на хори, і показав з висоти той килим, який вони ткали. І перед цим монахом відкрилася чудова картина. Вони ткали на килимі образ подорожі Святої Родини до Вифлеєму. І саме цей монах виконував роботу по тканні німба на голові Пречистої Діви Марії. Той монах, працюючи внизу, бачив тільки виворотню сторону цього килима. Він не бачив зовнішньої сторони, яку йому показав настоятель. Дуже часто в нашому житті ми не бачимо цілісної картини нашого життя. Ми бачимо тільки внутрішню сторону нашого життя і не розуміємо, для чого Господь вплітає у картину, в полотно нашого життя різні нитки. Ці нитки можуть бути не тільки нитками золотистими, барвистими, але можуть бути так само нитками темними, скорботними. Але це потрібно. Потрібно для цілісної картини нашого життя, для того, щоб картина нашого життя вийшла прекрасною. І тому в нашому житті потрібні не тільки радощі, але так само часто і випробування та скорботи. Тому довіряймо небесному ткачеві, який тче полотно нашого життя. Тому що Господь цілісно бачить картину нашого життя, бачить, що нам потрібне більше. І часто в наше життя допускає різні випробування, терпіння, але це для того, щоб наше життя тут, на цій землі, звершилося в повноті. Амінь.